Лавров наїхав на керівництво Організації Об'єднаних Націй через мовчання щодо операції «Курськ». Глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров стверджує, що представники керівництва Організації Об'єднаних Націй вважають за краще мовчати про операцію Збройних сил України в Курській області, під час якої українці, за його словами, нібито застосовують західну зброю. Головний дипломат країни-агресора жорстко наїхав на керівництво ООН перед участю в засіданні сімдесят дев'ятої сесії Генасамблеї ООН, свідчить інтерв'ю, яке опублікував ТАСС. Лавров поділився вигадкою російської сторони, що українські сили нібито, за його словами, атакують цивільні об'єкти.
Я не чув голосу представників ООН, які за права людини відповідають, включно з, звісно ж, генеральним секретарем.
Усі ми розуміємо, що ось ці слова є абсолютно абсурдними щодо атаки цивільних об'єктів, що, в принципі, роблять самі російські війська, які перебувають у себе ж на території і вчиняють злочини до місцевого населення Російської Федерації саме російські військові. І очільник ем зе ес ер еф також поскаржився, що, зокрема, представники керівництва управління комісара ООН з прав людини для преси підготували стандартну відмовку. Цитую: «Ми зараз вивчаємо всю цю інформацію, ми взагалі за все хороше і проти всього поганого». Кінець цитати. Зеленський закликав примусити Росію до миру, і з'явилася істерична реакція Пєскова. Думка української влади про те, що Росію можна лише примусити до миру, є фатальною помилкою. Про це заявив речник президента Росії Дмитрій Пєсков, коментуючи виступ Володимира Зеленського в ООН, інформує «Медуза». Як відомо, напередодні президент України заявив на засіданні Ради безпеки ООН, що російсько-українська війна має бути завершена, а не призупинена чи заморожена. При цьому Росію можна лише примусити до миру як єдиного агресора у війні та єдиного порушника статуту Організації Об'єднаних Націй.
Позиція, яка ґрунтується на спробі примусу Росії до миру, є абсолютно фатальною помилкою, тому що примусити Росію до миру неможливо. Росія є прихильницею миру, але за умови забезпечення основ її безпеки та виконання тих завдань, які стоять перед ес ве о. Без досягнення цієї мети примусити Росію неможливо.
І він додав, що позиція влади України є найглибшою помилкою, яка неминуче матиме наслідки для київського режиму. Звісно, це за словами ось цього представника від Кремля Вуса Путіна про це сказали. І щодо запобігання терористичним обстрілам Росії українських атомних електростанцій, це включає декілька складових, серед яких посилення протиповітряної оборони, тиск через МАГАТЕ і не тільки. Втім, найпріоритетнішим варіантом залишається примус. Про це розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в коментарі ютуб-каналу ер бе ка Україна.
За словами Подоляка, Російська Федерація усвідомлює, що єдиний тип введення війни проти цивільного населення – це тотальне знищення енергетики. Для цього необхідно знищити не саму станцію, а її можливість передавати електроенергію в загальну мережу. Мова йде про підстанції, які розташовані поруч із нею.
І тому, безумовно, Росія такі плани розробляє. Це очевидно, ми ж бачимо, що вони постійно шукають додаткові геноцидні інструменти. Я підкреслюю геноцидні, тому що це свідома дія, яка направлена на те, щоб позбавити людей можливості використовувати електроенергію, опалення і так далі.
Як запобігти? Радник голови Офісу президента пояснив, що запобігання складається з декількох складових, серед яких перше – це публічність. Важливо публічно говорити про російські терори та юридично зафіксувати склад злочину, який Росія планує вчинити. А друге – це посилення протиповітряної оборони. Важливо наполягати на суттєвому постачанні систем протиповітряної оборони та ракет до них. І третє – це тиск через МАГАТЕ, а також інші організації, які мають вплив на ринок ядерних технологій, у тому ж числі мова йде і про Індію та Китай.
Але давайте тут будемо відвертими. Р Ф зупинить тільки примус. Тобто сила, тобто, ще раз, суттєве зростання кількості шкоди, яку Україна може завдавати на території Р Ф. Тобто суттєве збільшення масштабів війни на території Росії. Для цього необхідні нові відповідні інструменти, ви про це прекрасно знаєте.
І з нами на прямому зв'язку вже є наш перший гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Владислав Селезньов, військовий експерт. Пане Владиславе, я вас щиро рада бачити і слава Україні!
Друзі, вітаю вас. Героям слава.
Пане Владиславе, розпочнемо ми із однієї заяв, яка з'явилася. Засновник та командир спецпідрозділу БПАК «Птахи Мадяра» Роберт Бровді Мадяр в ефірі Київ двадцять чотири заявив, що на фронті можуть скластися обставини, які протягом року призупинять війну Росії проти України. Однак цей варіант навряд чи, звісно, буде задовільний для нас. За яких обставин, на вашу думку, це може трапитися? І спираючись на слова самого Мадяра, звісно, є поточні прогнози, які переплітаються з політичними складовими, і з геополітичною ситуацією, з виборами, і, звісно, з різними зовнішніми погляду зі Сходу та Заходу. Що думаєте ви?
Ну, по-перше, треба відзначити медійність пана Мадяра. Він насправді є одним з найбільш цитуємих військовослужбовців, на якого часто густо посилаються наші медіа. І він на то має право, бо він безпосередньо перебуває в вирі подій, і він просуває сучасні технології, ті самі дронові системи, завдяки яким ми в тому числі тримаємо деякі ділянки нашого фронту. Отже, про що йшлося в заяві пана Мадяра? В першу чергу йдеться про ресурси. Саме ресурси є визначальним чинником, який впливає на перебіг подій на полі бою. І якщо я вірно розумію, що у ворога мають решті-решт завершитись його ресурси. Ну, давайте Прорахуємо. Від середини жовтня минулого року російська армія де-факто постійно знаходиться в стані наступу. Зазвичай військова наука стверджує, що масштабна наступальна операція проводиться протягом трьох, п'яти, максимум шести місяців. Зараз ми бачимо, що ну, майже одинадцять місяців поспіль російська армія знаходиться в стані наступу. Десь на початку серпня цього року очільник нашої військової розвідки генерал Буданов стверджував, що до початку жовтня, тобто приблизно до сьомого жовтня, у росіян мають вихолоститись їх запаси, вони будуть змушені взяти оперативну паузу. Чи станеться це так чи ні, ми дізнаємося з вами буквально за півтора-два, за півтора, максимум два тижні.